Отже, багато одеситів святкують Різдво двічі. Ну, так сталося, це такий наш перехідний, напевно, зараз період. Як сьогодні церква ставиться до цього?
Ну, церква вітає. Правда, я хочу сказати, що е, більшість людей двічі все ж таки не, не святкують, і я не знаю таких людей, які святкують двічі. Хтось святкує двадцять п'ятого грудня, хтось святкує е, двадцять п'ятого грудня, яке припадає на сьоме січня, так? Тобто за, за старим календарем. Але кожен святкує один раз, тому що ми святкуємо подію народження Ісуса Христа. Церква не забороняє. У нас є навіть в області, в Православній церкві України парафії, котрі ще живуть за старим календарем, так їм зручніше, тому немає ніяких проблем. Але ми знаємо, що той календар є неточний. Через декілька е, десятиліть дійсно буде вже не сьомого числа, а восьмого числа Різдво. І справа в тому, що ми мусимо дотримуватися вже все ж таки е, якогось е, певного світового правила. От. І тим більше, що ми бачимо, що е, тему про старий календар, як, як єдино правильний, е, розкручує тільки Російська Православна Церква і її сателіти. Навіть якщо хтось скаже, що там е, Сербська церква чи Єрусалимська, ми знаємо, чому це, тому що Російська церква має вплив на ієрархів тих церков. І, і, і тільки всього.